Я думаю, мета для Зеленського насамперед була в тому, щоб за рахунок впізнаваності безпосередньо і популярності Фрідмана та безпосередньо вийти на аудиторію, яка, да, орієнтується більше на такі правоконсервативні ціннісно-ідеологічні погляди в Сполучених Штатах Америки. Ну і оточення Трампа, і, можливо, зацікавити цим в контексті і посилу, і, знову ж таки, перебувати в адженді, в порядку денному в США, де змінюється зараз політична кон'юнктура, дуже важливо і непросто. Тому за рахунок якраз такої медійної уваги, присутності, спілкування на вкрай важливі теми, не завжди, можливо, цікаві для американців в контексті там внутрішніх там різних історичних аспектів, але в той же час оця подача, увага, вона, в принципі, зараз можна по кількості переглядів подивитися, що все ж таки основна задача була це дійсно певні меседжі, вони були запаковані, можливо, назовні, але це більше емоційна історія, яка фокусується на приверненні уваги, що війна триває, потрібно шукати якісь можливості для підсилення України. Це перше. Це не виключає також і інтересу, і акцентів, зроблених для нас, для громадян України, які також з тим чи іншим своїм відчуттям переглядали чи фрагменти, чи саме інтерв'ю. І також, я думаю, що це елемент, який дозволив безпосередньо прокомунікувати досить у відвертій формі, в новій формі, знову ж таки, я на це наголошую у контексті там комунікації найвищих посадових осіб і в Україні, і, зокрема, за кордоном, з використанням лексики деколи відповідної. Але ми бачимо, що зараз ці формалізовані поля, комунікативні, дипломатичні, офіційні, вони розмиваються якраз, знову ж таки, за рахунок дуже серйозної присутності соціальних медіа, мереж і засилля такого вже нового формату спілкування, нав'язаного через якраз такі соціальні додатки.